Думаю, я вже не зробити можна буде, якщо відзнімати тінь спереду стати або
Тестова група бджолиних сімей розвантажена на одному із наших високогірних точків. Взяток з гірської малини вже йде до завершення. Очікуємо медозбір із іван-чаю. Бджілки облітуються, освоюються на новій території. Дуже цікаво буде побачити результати дослідження, результати їх роботи. Точок відомий тим, що на ньому вже два рази у нас були випадки нападу на бджіл бурого ведмедя. Тому обкошуємо повністю периметр пасіки, будемо облаштовувати електропастух, електроогорожу і таким чином захищати наші бджілки від знищення бурим ведмедем. Працюємо. Пройшло за дві годинки, допоки ми встановлювали наш електропастух, електрозахист нашої пасіки, бджілки вже освоїлися і повноцінно йдуть за нектаром. Не може не радувати, звичайно, і нас, і бджілок, те, що вони попали у свою праматір, природу карпатську, високогірну, де все сприяє їх повноцінному тестуванню, оцінці, для того, щоб виділити найкращі з цих сімей чистопородних і продовжити селекційний процес в наступному періоді.
Перед тим, як на кілька тижнів залишати наші бджілки поруч із бурим ведмедем, включаємо наш пристрій електропастух і перевіряємо його справність спеціальним отаким щупом. Якщо все добре, то має прилітати близько десяти тисяч вольт до нас. О, прилетіло. Будь ласка. О. Система так настроєна, що кілька маленьких є ударів, які попереджують просто е, хижака. А вже третій, четвертий буде потужний, десятитисячний, що робить фактично непрохідним оцей бар'єр для бурого ведмедя. Ну що, якщо наше відео було вам дечим цікаве, корисно, підписуйтесь на наш канал, залишайте вподобайку, залишайте коментарі, діліться своїми враженнями, розповідайте, як ви тестуєте свої бджолині сім'ї для того, щоб виділити племінне ядро, щоб якісно проводити селекційну роботу і щоб наші карпатські бджоли не потребували підливання крові карніки або якихось інших порід, а щоб саме з нашою карпатською, українською карпатською популяцією бджіл ми могли ефективно працювати, створювати конкурентний продукт, отримувати, зрозуміло, і самі товарний мед, але давати можливість нашим колегам отримувати товарний мед. Всіх благ!